Можливо, вам у стрічці, так само, як і мені, потрапляються люди, які притримуються теорії, що Єшуа і Ісус – це дві зовсім різні постаті. Давайте послухаємо, що вони говорять.
Это две разные личности, к друг другу никак не относятся. Єшуа — это Єшуа, Бог, который в Израиле, и Иисус — это язычество, это Бог Ра, прячется там сын погибели, надел маску псевдосвятости и приходит под любовью. Как бы мы любим всех, мы всех прощаем, мы всех принимаем, максимальная мягкость, как люди любят. Но если мы говорим про истинного Єшуа, то он совсем не такой. И в церкви специально проповедовалось именно ложное имя. Потому что все пастора, в основном, если говорить про мегацеркви, огромные церкви, это церкви, которые подчиняются властям, которые продались. Они учили и проповедовали только то, что выгодно, но не то, что есть истина. Они говорили это не из духа. Они поставлены были на те места не потому, что их поставил туда Яхве. Все современные церкви позиционируют этого Иисуса как веселого, классного, который любит всех. В фильмах он также таким показан, в сериале «Избранные» или в фильме «Революция Иисуса» и так далее. Одно имя Єшуа, не было других переведенных имен, было лишь только Єшуа, и только в этом имени есть спасение.
І послухаємо ще одного блогера з великою аудиторією. Подивіться на його головну фотографію і подивіться на його аккаунт, як він себе позиціонує. Він пропагує розхрещення. Розхрещення. Дуже багато зараз відео, дуже багато зараз практиків, саме відео пропагують розхрещення. І ця людина так само пропагує розхрещення. І він вважає, що апостол Павло, є така теж теорія, кажуть, що апостол Павло, він перекрутив християнство, він повністю, Ісус не закликав створювати церкви, в всьому винуватий апостол Павло, типу він лжеапостол. Як правило, ті люди навчають, що є реінкарнація, вони навчають про вібрації, вони навчають про чакри, тобто це вже езотерика. Послухайте, що він говорить.
Знаете, что Иисуса на самом деле звали не Иисус, его звали Єшуа. И сейчас христиане такие: ты нам не открыл Америку! Но если его звали Єшуа, зачем вы его переделали в Иисуса? Мало того, семьсот лет Иисус писалось с одной «и», и только после реформы Никона в тысяча шестьсот шестьдесят седьмом году Иисус начал писаться с двумя «и». Нахрена туда лезете, что вы меняете, оставьте так, как было. Пусть, если его звали Єшуа, мы и будем называть его Єшуа, потому что его мама называла Єшуа, к нему Отец Небесный относился как Єшуа. И значит, это реально его имя, которое мы должны почитать. Начинают выдумывать Христос, греческое слово, Иисус, греческое слово, Библия, Матфея один двадцать семь. Иосиф говорит с ангелом: родит же сына и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их.
Даже в Библии переделали. Зачем вы это делаете? Почему, если Яхве Господа зовут Яхве, то это не переделывается? Если его зовут Егова, то никто не переделает его в Гегова, Григогова или как-нибудь еще. Зачем вы переделали Иисуса? Может быть, потому что Иисус Христос – это Иисус Христос, а Иешуа Ганоцри – это немножко другой персонаж, говоривший немножко о других вещах, а не о тех, которые вам помог донести Павел со своей павлианской церковью. Иисус не стремился создать никакой церкви.
Я навіть уявляю вираз обличчя євангелистів, які писали Новий Завіт на давньогрецькій мові з іменем Ісус. В першу чергу сам Ісус Христос прагнув створити церкву, і це сказано в Євангелії від Матвія шістнадцять вісімнадцять. «І я кажу тобі, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Це сказав сам Ісус. І до того ж сказав в Євангелії від Матвія, апостола, який віч-навіч був знайомий з Христом, який вчився в нього, як прийнято вважати, а не в Павла, якого цей чоловік вважає лжеапостолом. Перші християни молилися Ісусу, ось цим іменем, поклонялися йому, як Господу, і не знали іншого Ісуса. Новий Завіт писали апостоли, тобто учні Христа, які з ним були віч-навіч, і їхні так само учні. І вони писали не переклад з івриту, вони писали оригінально грецький текст відразу. Чому грецький? Тому що в той час це була мова міжнародного спілкування, мова, яку читав і розумів майже весь світ того часу. Тому апостоли та їхні учні писали грецькою, щоб їхні послання доходили до людей у різних країнах, а не лише до тих, хто знав арамейську. Тобто усі збережені найдавніші рукописи Нового Завіту грецькі, в оригіналі грецькі. І апостоли звертались не лише до юдеїв, а до язичників. Тому вони й писали мовою імперії і вільно користувалися септуагінтою, тобто грецьким перекладом Старого Завіту. А чому саме вони написали Ісус, а не Єшуа, не залишили Єшуа? Тому що в грецькій мові немає звуку «ш», і закінчення «с» робить Єшуа максимально граматичним чоловічим іменем у грецькій мові. Єшуа – це транслітерація, але не переклад змісту, розумієте? Його учні, апостоли, які були віч-навіч з Христом, бачили все, що він робив, були з ним, були хрещені Духом Святим. Вони не переклали його ім'я, вони зробили транслітерацію для грецької мови, щоб весь світ читав Новий Завіт, щоб весь світ дізнався про цю хорошу звістку, про можливість спасіння. Тому що арамейську мову і іврит не знали так багато у світі людей, як грецької. Тобто, коли його історії писали апостоли грецькою мовою, давньогрецькою, в оригінальному тексті Нового Завіту його ім'я стало Ісус. Це найближчий був варіант, який грецька мова могла передати. Подивіться, Ісус, як він пишеться, і Ісус Навин, тобто Єшуа зі Старого Завіту, у Септуагінті, подивіться, як пишеться. Те саме слово, без жодної різниці.
Ці маніпуляції з таємними знаннями часто створюють відчуття, що відкрили істину, яку приховали, і підміняють просту текстологію містикою, повністю ігнорують ранніх християн, які читали грецький текст напряму, без перекладів, читали Ісус. Єшуа і Ісус – це один Господь, якого ми сповідуємо. І ми ж сповідуємо, що Він помер, на третій день воскрес і вознісся на небо. І Він сидить тепер праворуч Отця і прийде судити світ. Ми цього Ісуса сповідуємо, ні іншого. Диявол прекрасно знає нашу природу. Він знає, чим він взяв Єву, коли сказав, що будете як боги. Він заставив засумніватися у Божому Слові. Є закон, і це закон Боже Слово. У нас людей така природа, на жаль, після гріхопадіння, що нам все цікаве таємно. От від нас щось приховали, ось є якісь таємні знання в Ватикані, ми як тут в стаду ходимо, нас всіх тут обдурили. От є певні люди, в яких є таємні знання, і вони їх віщають. Розумієте? З таким, головне, впевненим видом. Я передивлялася, рилася в купа цих теорій змов, переглядала таких людей. А знаєте, що від цього стає ще гірше? Ти настільки себе відчуваєш безпорадним і самотнім в цьому світі. Оце цього добивається диявол. І добивається цього, щоб ми вважали себе якимись покинутими, що в певних тільки людей є таємні знання, а ми всі тут обдурені. Звичайно, є ці теорії змови, є різні таємні суспільства, так скажемо. Це ясно, тому що князь цього світу зараз сатана. І зрозуміло, що робиться проти людей багато чого в системі. Але Бог би нас ніколи не залишив на призволяще. Він завжди дає свої інструменти, він дає своє слово. І слово це є Біблія. Кому не зрозуміло, вивчайте, все є у вільному доступі, є переклади. Ось я беру, риюся, я дивлюсь такий переклад грецький, я дивлюся іврит, арамейський. Тобто я переглядаю різні переклади, якщо мені щось не зрозуміло, і перекладаю. Самі критичне мислення включати, розумієте? Бог нас не залишить. І по законам цього світу темні мають грати по правилам Бога, тому що все-таки Бог не буває поругаємий. Він є Бог над богами, є цар над царями. Тому темні мають грати по правилах. Хоч хитрять, так, але мають грати по правилам. А Ісус сказав, я є шлях, істина і життя, а Слово Боже є істина. Якщо воно написане на грецькій мові Ісус, значить ми називаємо його Ісус. І тому по правилам цього, цієї світобудови нам мають показувати правду, розумієте? Мають. Але людей постійно в сумніви, в сумніви вводять. І люди в відчаї, просто в відчаї, і до такого доходять. Багато зараз таких лекторів, таких блогерів, після яких просто жити не хочеться. А Ісус нас не закликає до цього. І найгірше, що сумніватися в ньому, сумніватися в Його імені. Називайте Єшуа, це не, не проблема, називайте Ісус. Але саме головне, щоб у вас цей корінь сумніву не, не закрався, розумієте, що ми не спасенні, ми не тому Ісусу служимо, ну ми ж сповідуємо Ісуса словами, вустами. Той, який народився від Діви, повністю того, який в Біблії ми сповідуємо. Тому що написано в Біблії, що якби навіть ангели би звіщали про іншого Ісуса, подивіться, розумієте? Будьте обачні, включайте критичне мислення, тому що такі люди, вони б'ють на емоції, перш за все. І б'ють на те, що у нас є таємні знання, а ці всі знання, те, що є на поверхні, це вас обдурили. Але сама фішка в тому, просто співставте з Едемським садом. Бог сказав, не їжте, бо загинете. Диявол що прийшов? Посіяв сумнів. Він вам неправду сказав. Ви не загинете, але будете як боги. Розумієте? Тобто ми сумніваємось у Слові Божому. Це і зараз робить сатана через таких людей. Перше, що тактика сатани – це посіяти сумнів в саме ядро, в Ісуса. Розумієте? Коли ти вже починаєш сумніватися у Спасителеві, вже йде друга тактика. Апостол Павло, Біблія переписана, як ця дівчина, до речі, вона так само говорить. Біблія переписана, вона в церкву не ходить, а вважає, що церква – це все єресь, там все брехня, будь-яка церква, будь-яка католицька, православна, протестантська – це все єресі. Розумієте, вона поза системою. Ісус сказав, пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Але шкода, що цим маніпулюють такі люди і потім заставляють взагалі відректися від Христа. І от як цей чоловік, Христос обнімається з Буддою, взагалі з демоном, тому що в Біблії чітко сказано, що ці боги, яких вважають інші релігії богами, це є демони. <laughs> Розумієте? Ну, хто читає Біблію, він все прекрасно відразу бачить і розуміє. Ми, люди, хочемо, нас таємне тягне. Ну, така наша природа. Єву так само потягнуло, вона засумнівалася в Бозі, в його слові. Впала. Ну, гріх зробили, все, і ми тепер всі віддуваємося, розумієте? І потім іде по наклонній, по наклонній. Розхрестіться спочатку, потім взагалі Ісус це один із десь в Індії жив, потім таке наговарюють на нього, він взагалі не Бог. Спочатку вони ж спочатку говорять, що Єшуа, да, той Бог, а потім вже взагалі не Бог, він взагалі просто вища сутність, яка прийшла тут, просто нам відкрила якісь істини, але він нас взагалі не спасав. І саме головне, не пишіть в коментарях людям, якщо ви самі не розібралися, якщо ви десь почули, от Біблія переписана, ви почули, і це треба писати відразу. От той так сказав. І ви ж не маєте своєї думки, на жаль. А потім пишете просто коментарі, бо ви почули чужу думку, прийняли її за свою і ви даєте тепер її за свою, розумієте? Не робіть таке, тому що це Ну, це відразу видно, коли людина не має свої думки, а просто десь почула і видає за свою. Включайте критичне мислення. Почитайте спочатку Біблію самі, просто що вам Дух Святий скаже. Коли ви бачите таку інформацію на просторах інтернету, копайтеся, копайтеся, шукайте, не приймайте все, що вам говорять в інтернеті. Не приймайте. Перевіряйте інформацію на правдивість, перевіряйте, перевіряйте, що у вас, чи приносить вам ця інформація мир. Чи приносить вам ця інформація мир? Бачите, дівчина каже, що Ісус прийшов дарить любов. Вот. А он на самом деле не такой. Ну, звичайно, хто читає Біблію, знає, що я для того і не дивлюся взагалі фільми, там, де показують Ісуса, його характер, тому що в фільмах взагалі його не таким показують, який він у Біблії, розумієте, який характер в нього в Біблії. Ну це ж зрозуміло просто. Всі, ну, людина, яка читає Біблію, вона розуміє, що навіть цей в ізбраних, ну там взагалі характер не Ісуса. Розумієте, там просто подача художня, як режисер це побачив. Але я Ісуса, ну, взагалі не так сприймаю. І багато хто. Ну, це моя суб'єктивна думка. Але, звичайно, що Ісус не такий мав характер, як його описують, таким добреньким Ісусик, особливо малятко Ісусик. Багато людей в них такий зараз е, шаблон, що от Ісусик народився. От я знаю бабусь, деяких жінок постаршого віку, які сприймають, що а, Ісусик, та, маленьке дитятко, так, Ісусику теж там молюся десь, святим молюсь, ну Ісусику десь там молюся, так. Тобто Ісусика не сприймають Ісус, цар, так? Бо Біблію не читали. За вісімдесят років не читали Біблію, розумієте? Сприймають, це маленький Ісусик, добренький такий, так, маленьке немовлятко. А Ісус народився, Ісус помер, воскрес, і Він тепер живий в плоті. В плоті, отака плоть, отака жива, жива плоть. І, до речі, такі люди, які вони вважають, що Ісус воскрес не в плоті взагалі. І там взагалі, якщо покопатися в їхніх догмах, взагалі не як в Біблії. Розумієте, там езотерика на езотериці, причому окультизм, причому чакри, реінкарнація, всього того, і просто мир втрачається. А Ісус сказав, прийдіть до мене, я вам дам мир. Ісус сказав, я даю вам мир, як ніхто в цьому світі не може дати. А от такі люди крадуть цей спокій, сумніви сіються, і людина знову в паніці, в страху починає шукати різні методи, тільки не до Бога, тільки не до Бога. От до таких розхрещення, різні практики, йоги, медитації лізуть туди в астрали, а потім знову їх треба звідти витягувати, цих людей, бо що, кажуть, що ще гірше в житті стало. Я вас благословляю і моліться до Бога. Моліться до Бога Отця і Сина, і Святого Духа, і просіть мудрості, і просіть, хай Він вам відкриє, хай Дух Святий вам відкриє. Читайте Біблію, там все написано. В цьому світі такі закони. Вони мають нам показати правду, щоб у нас був вибір. А вже те, що сатана нас спокушає, і відводить, і заставляє сумніватися, чи то правда, чи неправда. Знаєте, як світ кривих зеркал, а де тут правда, а може це неправда. Але показати вони нам правду мають.
І Бог єдина правда, бо Ісус є істина, шлях і життя. Всіх масових медіа, взяти Олімпіаду у Франції, ні з одного Бога, ні з одної релігії так не сміються, як з Ісуса. Розумієте? Ні на, на сценах всюди, ні з Аллаха, ні з Мухаммеда. На всіх сценах хрести перевернуті, Ісуса висміюють, розумієте? Тільки за Ісуса взялися. Тільки Ісус їм мулить очі всім і все. Теж якось запишу це відео, як особливо в Голлівуді, американському шоу-бізнесі, як Ісуса висміюють, розумієте? От Він їм мулить очі і все. Ну ніхто більше. Просто це є істина. Він є істина. Просіть Бога, просіть, я вас дуже прошу, просіть Бога, хай Він вам особисто це відкриває. Я вам не збираюсь нав'язувати. Правда є, і правда – це Біблія. Читайте її, тому що цього світу ми маємо знати правду. А вже чи ми виберемо її, і біси роблять свою справу, вони відводять від правди, як змій в Едемському саду відвів Єву.